Всім привіт! З вами знову ми, і це вже третя серія по Bedwars.
Bedwars.
Представся,
Я Gamers TV.
я містер Лампочка.
Все, починаємо.
Ми знімаємо цю серію зразу після другої. От зараз в мене може трохи підлагувати, бо друга серія викладається.
Перша. Ну, друга.
Ну, в нього перша, в мене вже друга серія. І в другій серії ми грали в режим 8х2, це є 8 команд, 5 чоловік. Зараз можна знову попробувати класичний, тобто 4 на 4.
Так.
Якщо вийде знову короткий, то зіграємо два раунди. Давай там по 10.
10.
Якщо ви знаєте, то в минулому відео по цьому режиму мала бути веб-камера, але вона чомусь не запрацювала, і я вирішив її не ставити. Так.
Ну, за яких стаємо? Давай жовті. О, зелені.
Зелені.
Є.
Так, в минулій серії ми зробили два фрагменти, теж знімали разом. Там вийшла одна битва, яку ми програли, ну і другу ми теж програли. Відео вийшло не дуже довгим, не дуже коротким, якраз нормально. Якщо ще цей фрагмент буде дуже коротким, то ми зробимо два, як то сказати,
Середина супер.
середина супер. Зробимо два фрагменти, якби дві різних битви. Так, я собі беру блоки. Чувачок, швидше стройся.
Назік там теж строїться.
Я знаю, ми зараз їх поскидаємо нафіг. Давай, давай, чувачок, давай.
Зараз ще блоків йому не вистачить.
Давай, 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 давай.
Давай, Назік.
Красава, чувачок! Ми перші на середині. Ха-ха-ха. На! О, скинув! Ха-ха, сам впав.
Лізуть, Назік, лізуть.
Бачу! На, на, на! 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 Мочу синього рукою, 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 рукою його, рукою його. Вбили мене. Куплю собі найдешевший меч хоча б. Ні, середній за 50.
Назік, я забув, як приближувати екран в Майнкрафті?
Я не знаю, там три моди качати.
Ага.
За 50.
Я беру лук.
Бери зразу лук, да? Так, тепер блоків купимо. І їжі. Пішли.
Давай, я тебе прикрию звідси. Я скинув його!
Що, реально когось скинув?
Та, звідси. Так, тепер купимо меч.
Ах ти гад!
Що сталося?
Ладно.
Зламав?
Угу. А я зроблю так, я буду розумніший за того нуба.
Один впав.
Він пішов. Фух, допригнув.
Ай.
Так, в кого кроватка не застроєна? Опана. Блін, кроватка не застроєна. Умри!
Бачу тебе. Зараз його скину.
Спасай мене від того жовтого нуба.
Я тебе не бачу. Де?
Блін, мене вбили. Я, короче, йду всіх рашити, бери дешевший лук.
Пофіг зараз. Назік, червоні взагалі кроватку не застроїли.
Я знаю! І жовті теж.
Все. Я жену. Скину собі меч куплю. <laughs> І кірочку. Що вони тут роблять?
А. Це вже жовтих знищив, лишається йти на червоних. А, червоних троє. Легко.
І знов мені не хватило на меч.
Все, я погнала.
На червоних?
Так.
Чекай мене. Я вже купляю меч і жену.
Червоні до нас строяться. На платформу нашу.
IP, ми IP того сервера кинемо вам під відео.
А, як він до мене так дістав?
Ти що впав? Я.
Ні, він до... Ну. Зараз десантуємося на того нуба.
Стій, не десантуйся, я біля тебе. Ну нашу?
Ай, він мене вбив!
Казав ж нашу.
Я хотів просто, знаєш, вони поки падали, я хотів до них на базу забігти. О, мені хватає зараз на броню.
Червоних нікого, я жену.
Жени.
Ні, є хтось, є хтось. Вони всі без речей.
Точно, лук куплю, лук, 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 лук.
Ай, мене замочили.
Я пішов до них. У мене тепер є ще нормальні речі, я можу йти.
Я буду тут сидіти і захищати середину. Їх двоє вообще.
Один там вообще такий зачарований.
Fuck! Ай! Блін! Тупі настройки.
Що таке?
Та блін, мене чомусь, наприклад, коли я нажимаю 1, 2, 3, мене не ставиться в інвентарі, знаєш?
А ти коліщатком що не водиш?
Та коліщатком він півгодини з остатньої ячейки на першу. Так, де то є? Управління. Слот 1.
Я думаю, чому мене так скоро вбивають, я ж ходжу без броньки.
Все. Ой. Слот 5. Все, готово.
Ну все, я вже. Що? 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 А! Нашу кроватку чуть не зламали.
А, ми його вбили?
Та. Все, я жену на червоних. Ні, наші пацани вообще молодці.
Живі. Я збираю собі на броньку. Ой.
А! Хто мене б'є?
Все, бронька.
Що то? Назік, він читер. До нас лізуть. Він мене скинув. Я був від нього, не знаю, може на 5 блоків.
Я його бачу. Давай пригай, чувак. Пригай, ми тебе як друга приймемо.
Угу. Що, він тікає?
Я йому ламаю, він там не тікає. Він втік.
А, тута! Що за... Офігеть. У мене мало ресурсів.
Давай, ходи сюди, нападай.
Ух ти що!
Ай! Як він мене крізь блоки б'є?
Ой! Він тебе теж?
А, нашу Що? Хто мене вбив?
Мене ніхто.
Він ламав блоки. Диви, бачиш, як він швидко ламає, він читер.
Победила кому. Офігеть.
Бачиш?
Йдем на ще одну.
Зараз я гляну, скільки вийшло.
8.
8:47. Ну ладно, йдемо ще одну. Диви, бачиш, як він швидко ламає?
Угу. Куди йдем?
Ну, давай для разнообразия йдемо 8х2. Там, де 3.
За яких?
За оранжевих.
Та ти.
Ти ще не можеш. О, зараз можеш.
О.
Встав?
Угу.
Давайте ще двоє заходьте.
Ще один цей раунд і, напевно, будемо закінчувати відео.
Пишіть в коментарях, чи любите гру The Forest.
Ми можемо зняти по ній летсплей.
Я люблю.
Ще взагалі пишіть в коментарях, які вам ігри подобаються, що ми записали по них летсплеї або проходили, або якісь корпоративні ігри проходили.
Так. На даний час може бути ще GTA, Samp.
GTA San Andreas.
Так, Samp. Який той сервер? Орегон?
Угу, Oregon Roleplay.
Так. Щось так довго, ніхто не хоче заходити. А, 2 секунди одна.
Все вже.
Скільки нас?
А, то сама карта.
О, ні.
Ні, я на ту сторону пішов.
<laughs> Я собі
Давай, коротше, збирай на лук, я строю до середини.
<coughs> знову кроватку буду застроювати.
Ладно, давай тоді ти стройся до середини, а я буду тут все на базі робити.
Добре, тільки дай мені ще трошечки. Так, і. Ну, є. Все, можеш брати. Ну, а ну чекай, ще одне. Оп, все. Дай, блін, вкрав. Та... Все, тепер вийде більше. Так, блоки. Блоки, локи. Блоки, локи. На середину кажеш?
Та, зразу на середину стройся, але верхом.
Верху.
Ага, так чуть-чуть так, деколи під верх роби. До речі, знаєш, як швидше строїтись вперед?
Shift.
Ні, на шифті і боком йдеш. Тако, бачиш, як я йду, і тако строїш.
Та я так йду.
А деякі нуби роблять тако строїться. Я деколи теж так роблю по привичці.
Хватить верх?
Ну, ще чуть-чуть. Так, щоб нас не скидували, розумієш? Ні, ну нас по-любому будуть скидувати, але щоб хоча б якось було нормально.
То ти там вниз полетів?
Що?
Ти там вниз полетів?
Ні, я не полетів вниз, я збираю ресурси.
У мене тільки що, коротше, якийсь нік чи що то полетів вниз.
А, то в жителі всередині є така фігня. На сніжок похоже, я не знаю, о, зараз видно. От прям перед прицілом. І вона, коротше, деколи випадає з нього. Ну, але вона вертається, то баг.
Угу.
Та фігня, вона типу робить, що можна закуплятися не тільки то, що житель з ізумруди, а взагалі закуплятися можна любим. То, що, наприклад, тут поставлено.
У мене тільки 23 блока, як хватить, думаєш?
Все, я маю на лук. Так, і ще йди
Червоних знищили.
так швидко.
О! Мене скинули.
Хто?
Сині чи які вони, чи жовті.
Ти що біля нас?
Там.
Жовті.
Так, мені хоч би тепер броньку і ще чуть-чуть.
Купляються.
Назі, кроватку ми застроюємо, ні?
Вони закупляються, гад.
Я застрою кроватку.
До нас йде червоний. Блін, я його майже скинув. Хоча ні, не буду його скидувати, хай ламає їм кроватку.
<laughs> Та?
То чи так? Походу. На вам. Він їх двох замочив, треба йти якось на них.
Давай, давай, жени. Не переживай, все буде окей тут.
Окей, я їх спасу, напевно. Ні, в них буду стріляти краще.
Ну, я трошки кроватку застроїв.
Треба йти до них, в них на базі нікого.
Беру блоки, беру.
Я беру теж швидко блоки.
Я все, вже строюсь. Давай, стройся. Ні, є!
Блін, жовтого хтось вбив.
Там є вже хтось, є вже Назік.
Не знаю, один там є.
Скоро він йде закуплятись, він йде збирати блоки. Я скоро куплю собі меч.
Давай, я поки що без нічого, тільки лук маю.
Меч, меч, меч. 50, хватить. Ти вже там? Їх вже там двоє.
Їх вже двоє там?
Да, блін.
Вони ще далеко?
Ще, ще, ще.
Лук!
А, ні, а!
Я втік.
Я впав.
Вона до нас пішла! Мене вбила!
Мене теж, мене теж, мене теж. Що вона хоче, що вона?
Вона закупляється в нашого жителя, мочи її!
Рукою? Ти прикалуєшся? А, мене вбили.
Та я її вбив! О боже, я вже думав, вона мене замочить.
Молодця, де ти є?
Я на базі в себе. Ще живий поки що.
Давай на червоних, давай, давай, бери кірку і жени.
У них?
Та скоро! На жовтих.
Я не можу, у мене ХП мало.
Ну то купи золоте собі яблучко. Ну 70 коштує.
Щас.
Я йду гляну, яка в них кроватка. Кроватка з простих блоків.
У них є лук.
Давай, давай, не вимахуйся, жени.
Та в них лук.
Він жене на нас тепер, давай.
З броньою гадно. А все, капець.
Ах.
Добре, скільки там вийшло вже?
15.
15 хвилин, нормально. Думаю, на цьому вже можна закінчувати серію нашу.
Так.
Ну, так. Так, ходи на шостий лобі.
Лобі. Лобі. Вибор лобі, вибор лобі.
В наше місце ходи.
Шосте.
Оп.
Давай нормально, рівно.
<laughs> Як ти? А.
Дякуємо за те, що ви дивились нас. Підписуйтесь на канали, ставте лайки.
Розказуйте друзям.
Ссылка на його канал буде в описанні під роликом.
Так.
Ну, пока.
Пока.